Відбувся спільний українсько-польський семінар "Управління місцями світової спадщини ЮНЕСКО". Він став першим міждержавним заходом після внесення на тридцять сьомій сесії ЮНЕСКО до списку світової спадщини транскордонної номінації "Дерев'яні церкви Карпат". До переліку пам'яток увійшли об'єкти, які є зразками найдосконаліших досягнень у сфері сакральної архітектури України та Польщі. Серед церков заходу держави і Нижньовербізька. Секретар виконкому сільської ради Галина Дрібнюк відвідала навчальний захід. З нею поспілкувався Богдан Малецький.
Відповідно до рішення ЮНЕСКО, Івано-Франківська область представлена двома пам'ятниками всесвітнього значення – церквою Святого Духа в місті Рогатині, яка заснована тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року, а також церквою Різдва Пресвятої Богородиці з Нижнього Вербіжа Коломийського району, яка молодша на двісті років. Однак теж є унікальною у своєму стилі. Секретар сільської ради Галина Дрібнюк розповіла, що на заході у Львові та у Замості дізналася багато чого цікавого.
Хочу зазначити насамперед, що і за кордоном, і в нашій державі пам'яткам архітектури на, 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 дається надзвичайно велика увага як з боку фінансування, так і з боку духовної цінності. Ми побували, наша делегація побувала у місті Жовкві, де побачили церкву Пресвятої Трійці, де у місті Потеличу, а також у польському місті Замості, де побачили церкву, якій надається надзвичайно надмірна увага. Тобто уряд зі свого боку приділяє е, достатньо фінансування для того, щоб зберегти ці пам'ятки, щоб, щоб там побували туристи, побачили, в якому стані вони збереглися, як вони, е, ікони намальовані на, де, на, де, на дерев'яних е, стелях, стінах. Тобто все, автентичність, ота вся наша самобутність наших дідів і прадідів залишилася такою, як вона є.
Програма семінару була розрахована на чотири дні і передбачала перебування у Львові, Жовкві та Замості, Республіка Польща. Впродовж перших двох днів представники України та Польщі приймали участь у пленарному засіданні, яке відбувалося у Палаці Потоцьких Львівської галереї мистецтв, та відвідали окремі об'єкти культурної спадщини міста Львова. Галина Дрібнюк розповіла про те, як охороняють пам'ятники всесвітньої спадщини на Львівщині та у Польщі. Вона каже, що і навкруг Нижньовербізької церкви вже зараз створено буферну зону.
Це так звана є буферна зона, називається світової спадщини, навколо якої є зона, яка охороняє архітектурну пам'ятку від інших побудов. Тобто на території, на прилеглій території нічого не дозволяється будувати. Оце так є так звана буферна зона. І вона, до речі, рішенням сесії сільської ради, Нижньовербізької сільської ради прийнято, депутати прийняли рішення про охоронну зону навколо нашої церкви.
Секретар сільської ради запевняє односельців, що внесення сакральної споруди до списку ЮНЕСКО має принести лише вигоду, адже будівля не буде первинного вигляду, а до населеного пункту частіше навідуватимуться туристи. Головне, що церква залишиться в селі, адже вона є надбанням громади.
Наша церква, оскільки я побачила інші церкви, теж Дуже вирізняється на фоні тих церков, які ми побачили. Вона теж є, має свою самобутність, колоритність і теж має свої прадідівські цінності. І е, що надзвичайно цікаво і важливо, те, що е, вона увійшла до світового списку ЮНЕСКО як світова спадщина, і е, ніхто не зможе забрати її як архітектурну цінність, тому що <clears throat> це є цінність громади, це є майно громади, сюди це є надзвичайно, це перлина Нижнього Вербіжа, сюди приїжджатимуть туристи, тут побуватимуть з усього куточків світу, вони будуть відвідувати. Про нашу церкву вже знають у світі, вона вже є в Європі, наше село вже є в Європі, і це надзвичайно вагомо.
Тепер у Нижньому Вербіжі працюють над створенням інфраструктури навколо церкви, а громада будує новий храм, де вже скоро проводитиме свої богослужіння. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».